Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, я хотів би, щоб ми поговорили про особливості національної політики. Це питання, мабуть, не одноразово піднімалося, але я хочу поговорити в ключі, от чому так виходить, що в Україні весь час є розводящі, смотрящі, директора парламенту, і особливо запекло це зараз, у часи е, зеленого зброду. Ну, це просто хрестоматійно. Ну, в жодній країні нічого подібного нема. Але давайте трошечки історії. Да? Я сподіваюся, що аудиторія, яка в мене дивиться, вже достатньо досвідчена, це там тридцять плюс чи сорок плюс люди. Але не всі, можливо, пам'ятають там часи виродка Кучми. Е, е, і у нього були два таких розводящі. Були Волков, він же директор парламента, да, і був Медведчук. Медведчук, е, понятно, що там втисався е, до нього е, цей, е, з боку Москви. І, е, до речі, мало хто знає, маловідомий факт, що Андрій Деркач, той, який е, головний шпіон був Росіюшки тут у нас, так він хрещеник Кучми. А його батько був головним СБУшником в Україні на початку, там десь дев'яносто якийсь четвертий, п'ятий рік, при ранньому Кучмі. От, йому, до речі, Кучма подарував Глухівський округ як вотчину, на там царю. І це теж свідчить про якісь, <laughs> ну, якісь начала української політики. Да? Так от при Кучмі було Волков, директор парламента, там, і там щось рулював. Потім наче прийшов е, Віктор Андрійович Ю, е, Ющенко. І у Ющенка, здавалось би, мало бути по-іншому, бо ми почали свій шлях в Європу, Ющенко патріот, але і у нього був Віктор Балога, такий собі, да? Е, і цей Віктор Балога теж там творив якусь історію, політику, знімав губернаторів, ставив. От у нас в Сумській області був Павло Степанович Качур. Ну, як на мене, ідеальний, ну або майже ідеальний там голова облдержадміністрації, або, як прийнято говорити, губернатор, але між тим його зняли, тому що десь там не, не почав там цілувати руку Балоги. Да? От, тобто був свій, свій сірий кардинал, який по великому рахунку і привів Ющенка до поразки. Чому? Тому що закривав, казав, та займайтесь там трипіллям, там бджільництвом, а я тут порулю. От, і Було так. Потім е, прийшов Яник. Ну і при Янику всі вже там, я думаю, це вже ж ближче, п'ятнадцять років тому, пам'ятають, як був, який був Чечетов, і як він там, типа, там отмахи давав, якийсь там сигнальчиком був, як я на флоті, там, типа, як руками що сказати, і там голосувати за того чи за того. Плюс е, був, власне, донецький клан, е, який е, намагався впливати на Януковича, ну це а, цей Ахметов, але безпосередньо там були брати Клюєви. От, е, тобто Чечетов в парламенті, в уряді свої розводящі були, да, і плюс з'явилася сім'я, тобто Янукович потакав своєму сину, який там младо олігархів е, набрав, і вони почали теж творити несвітене. Тобто е, знов е, була така це непатія, да, там роздача, продажа должностей. У нас в Сумській області шуткували, що там, типа, що в бідної Макеївці вже, блін, немає людей, чи то, що їх ловлять і заставляють десь там головою райадміністрації, десь там в Вінницьку область, в Сумську, так взагалі у нас там половина області була з Донецька. От, е, і це була така, ну, от, е, політика, да, там свої клани. Понятно, що це азіатчина, при чому, що ми заявляли всім, що йдемо в Європу. Да? Ага. Е, да. Кричимо усім, що йдемо в Європу, а нічим витирати, ну, це як КВНовська тема. Да? От, е, але потім прийшов Порошенко, і воно як, як змило. Тобто, е, а чому? Виявилося, що от е, на політиків, ну, Кучма був, ну, сам хитрий, там, кругом Кучми об'їдь, да, але були групи впливу, тобто Кучма делегував Волкову, що я не буду там уніжатися, йти в парламент, там десь щось домовлятися, от Волков буде, я там тут, там, типа, Медведчук буде рулити. Віктор Андрійович чисто із-за того, що йому, ну, трошки лінькуватий був, йому, йому там Балога був, він казав, не треба, Віктор Андрійович, я зроблю все за вас. От, Янукович був то, що, ну, там, не семи п'ядей во лбу, <laughs> да, там, ну, такий слабенький. І того у нього, йому потрібні були, да, плюс син бізнесом займається, плюс Чечетов в парламент треба, да. От, а прийшов Порошенко, хоп, і перестало це бути. А чому? Тому що після Майдана зайшли справжні політики, зробилась справжня коаліція. Мені там дуже, ну, не то, що не все, дуже багато чого не подобалось, да? Взаємовідносини Б П П і фронту змін, там група Кличка, і там перетягування одіял, і там були свої жуліки, які там десь намагалися десь використати момент. Але загалом сам підхід, да, був в тому, що це вже був європейський підхід. І у Порошенка, ну назвіть мені, хто був фаворитом Порошенка, хто був розводящим в парламенті? Хопа, нема.
І здавалося б, що все, ми минули ото візантійську політику, час візантійської політики пройшов при Порошенку, і ми там типу забули про це, залишилось в історії, і будуть там в дипломатичних школах політологи розбирати, що що таке там типу візантійська політика, діти повинні там сказати, от, для прикладу, і розказувати ці всі кейси історії. Да, тобто залишимо це там на е, і уроки історії і політології, що це з, з нашого сьогодення е, е, якби вийшло. Но тут прийшов Владимир Олександрович, несистемний політик. Це щоб ми знали, от все про несистемних політиків. Хоча е, це найбільша брехня, яку повторювали, тому що людина, яка системно знищувала інших політиків, була е, політичним фактично кілером, він був політичним кілером, от теж класичним, теж, теж, те, що треба вивчати. Він не може бути поза політикою. Якщо ти впливаєш на рейтинги, хоч навіть тебе використовують, хоч ти там младший партнер Коломойського, і ти в його інтересах працюєш, ти в політиці. Але всі, всі, всі купились на те, що там, типа, ну він же, он же вне політики, он же ж не, он один із нас, ага, їжте. Але такої візантійщини ми не бачили ніколи. І самі Візантії такого, мабуть, не бачили. Я не знаю, це якась боярська дума там царів там до Петровських, да, там Олексій Михайлович Романов, оце от там тих часів, те, що там ми можемо побачити там <laughs> антураж, там Іван Васильович міняє професію. Ну, хто там старше сорока, то точно бачили цей фільм. От, і виходить, от правда візантійщина, коли Гончарука, ну от просто е, прекрасний кейс, Гончарука, першого прем'єра при е, Зеленому, зняли за що? За те, що писали його, як в них був е, круглий стіл з, і він прем'єр, там ще там міністр економіки, міністерка фінансів, там зібрались троє-четверо людей, і він про Володимира Олександровича сказав, так у нього ж в економіці там ж вітер гуляє, там він же ж ні, ніякий. Він якби сказав між своїми, ну це показали Володимиру Олександровичу, і Гончарук улетів. Вмісто нього вибрали Шмигаля, який такого таких слов не скаже, який не скаже правди, так як воно є, що а наш президент туповат, туповат, от просто туповат. От, ай к'ю там та ніже середнього, далеко, от, погано він в школі вчився, ніколи було за концертами. <clears throat> От, і, в общем, що ми можемо сказати, що е, зараз бачимо е, те, що от в історики теж, мабуть, українські назвуть там що під час війни у нас порушені інституції, коли якийсь смотрящий вищий, ніж міністр, і там роздає щелбани міністру. От я служив іще, е, хто служив в Красній армії, там дважды краснознаменний Балтійський флот у мене був, то там було так, таке поняття, як неуставні отношения, коли пофіг, хто ти по званню. При, присилають з учебки младшого сержанта, ну він півроку служить, а тут дедушка півтора року, там типа, і пофігу всі, а дедушка рядовий, ну йому пофіг, що це младший сержант, сколько служиш? Тільки у нас не сколько служиш, а кому служиш, як ти в внутрішній ієрархії. Якщо ти доступ маєш до ушей Зеленського, ти вище по статусу, ніж хто. І тому у Арахамії, от здавалося б, директор парламента, директор парламента, це там порівнять з Волковим і Чечетовим, там, это ж, блін, должна ж бути посадище, но нет. То, що парламент, це вообще там, типа, ніже плінтуса зараз. Тоді парламент мав хоч якесь значення. От, а зараз там, типа, це нікому не потрібно. Це візантійщина вищого накала. Потім дивимося, е, наприклад, е, відносини Міндіч, Єрмак. Понятно, що е, перед цим був Богдан, да, там, типа, ну Богдана швидко теж з'їли. Людей Богдана, це Гончарука, там, тобто будь-які намагання ще хоча б там трошки демократизувати. Да? Ну, не, не то, що демократизувати, там про це ніхто не думав, сам Богдан казав, що нам журналісти не потрібні. Мається на увазі, будь в тренді, е, все-таки, ну, що є інституції і у нас є європейський курс. А тут взагалі все пропало. І ми там, типа, є Зеленський, є Єрмак, і всі відносини, хто із них головніше, там, типа. Ну, ми розуміємо, що все-таки е, головне розпорядження віддає Зеленський, він командир. Але е, у нас туповатий командир. І тому Єрмак йому потрібен, е, і його можна там е, найожувати, да? Але там є Міндіч, який теж там ще хоче щось, є ще щось там, типа, і треба в цій політиці прислужувати і королю, і кардиналу. По-любому, інакше не можна. Інакше вони починають друг друга пилять, друг проти друга якісь вкиди робити. Там от зараз Мар'янка вилізла проти Єрмака, і всі там, типа, так вона ж була ж ротом Єрмака. Фактично вона озвучувала те, що Єрмаку хотілося. Да, було. Але коли тепер там під Єрмаком захиталося, то що мусить зробити Мар'янка? Мар'янка мусить зробити там, типа, так з ким же ж вона? З королем или з кардиналом? Ти за Д'Артаньяна? Там, типа, ну і Мар... Мар'янка, конечно ж, за Д'Артаньяна, да? Е, от, і, але це ж теж візантійщина. Ми говоримо не про політику, не про успіхи України, не про що. От остання, вообще остання новина. Єрмак Прийшов е, до е, повіреної е, Сполучених Штатах, Штатів в е, України е, Джулі Девіс, да? І е, у нього ж написано, його тепер цитують там «Українська правда», «Нове время», всі там, типа. І він там дві тези каже: Росія, я, вона погана, вона оці останні обстріли, і ми погодились. Ну і під це діло, ну як маніпуляція. Раз ви з цим погоджуєтесь, і ніхто ж не сумнівається, що ця Девіс теж з цим погоджується, що Росія, а, ананаси, да? Ну, да, ну це, типа, це вже ж як аксіома. Ну погодьтесь тоді ж з іншою темою, що типа тему, оцей скандал з Міндічем не можна, Єрмак каже, не можна використовувати. Чому? Тому що ж це ж може нашкодити Україні. А чим ви думали перед тим, як... І тепер виходить, що я, розказуючи в посольстві США про те, що е, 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 у нас візантійська політика, а то вони не знають. <laughs> От, але розказуючи публічно, що в Україні політика візантійська або політика там часів е, Росії сімнадцятого сторіччя. Ну, нічим не отличима. Ну, для, для тих, хто добре знає історію, там, ну, мало отличима, да? Там з поправкою на, на віка, на сторіччя. Е, але ж там, типа, і тепер виходить, що я поганий, що розказую там, Єрмака, куди ти дивився? Ти голова Офісу президента, ти керуєш всім. Якщо при тобі Міндіч таке робив, і ти не в долі, і не в темі, і не в долі, хто цьому повірить? Но він прийшов перше розказати, і розказати нам, розказати суспільству. Не можна, не можна зараз такого робити. Там, тобто красти можна, а розказувати крадуть не можна, бо це ж навредить. Але ще чому це він зробив? Щоб показати, що він е, щось важить, і показати всім, тому що, ну, бо всі вже кажуть, хитається крісло під Єрмаком, тому що пропонують Зеленському все-таки змінити його ж і з ним його зробити стрілочником і на нього все спіхнути. І того Єрмак забігав, замітався, замітався. Так от, він прийшов до Джулі Девіс навіщо? Е, і по великому рахунку, ну, якщо б е, ми були європейською нормальною країною, то ну як навіщо? Обговорити ці справи, сказати там, типа, хрест на пузо покласти, що, блін, розстріляємо всіх міндічей, там, типа, блін. А йому ж можна задати питання, як ви його взагалі випустили? Ой, не доглядели, не доглядели, да? От, але ж насправді все не так. Він прийшов показати, що він ще в статусі. От в чому проблема. І оце от справжня візантійщина. І скільки Андрій Борисович хай не розказує, що він прийшов тут побдеть за Україну? Ні. Він прийшов показати, що він там ще щось значить в статусі, що його там, типа, і знову, щоб Володимир Олександрович бачив, що він тяжко працює в ім'я України, що його списувати не можна, а те, що кажуть списати, не слухай, то злиє ліца.
І от е, перший страх у них пройшов, який був понеділок, вівторок, вони були в шоці, вони були в паніці, вони були, от теж, якщо в історії по, по, порівняти, там це Сталін там на початку е, ну, там, війни сорок першого року, коли там, типа, вони всі потеряшки були, от, і не знали, куди біжать, що делать, там, і хто знає добре перший період історії, там, ну, саме там двадцять другого червня сорок першого року, і там перші тижні три, там, там було все, alles капут. От, е, і ми бачимо потім, що Безугла пере, перемістилась уже з одного кутка в інший, е, що там, е, а що робить Арахамія, а що робить Корнієнко, а ті в домики, блін, закрились і ждуть, що чим воно закінчиться, да, там, типа, куди біжать, що делать. От, е, в общем, єдине, що ми можемо, підсумовуючи, сказати, що ну такого ж немає ніде, навіть в того ж Путіна такого немає. Ми, е, ну, е, ми не, ну, у нас не, не влада, а опереточний театр. Я навіть не хочу там це називати там КВНом, це кукольний спектакль. От, де є свої розводящі, де є свої кукловоди, де у кукловодів є кукловоди, там, типа, і Зеленський думає, що він своїм голосом говорить, він говорить голосом Єрмака. І це така печалька, що я навіть не знаю, куди бігти. Але між тим ми з вами мусимо пам'ятати, що незважаючи на всі їх зусилля, Україна вистоїть, Україна обов'язково переможе. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте про вподобайки і знаємо, русня не пройде, но пасаран.